Японія шокувала збірну Німеччини, Іспанія – головний фаворит чемпіонату світу, а Манчестер Юнайтед виставили на продаж. Мене звати Андрій Сеньків і ви на каналі ГУД ібенінг, де я вам розказую про все найцікавіше, що відбувається у світі світового та європейського футболу. Якщо ви так само, як і я, шоковані грою збірної Японії у першому турі чемпіонату світу, обов'язково тицяйте на лайк цьому відео. І полетіли. Матч Німеччина-Японія – це чергова сенсація на чемпіонаті світу після поразки Аргентини від Саудівської Аравії. І цей матч проходив по схожому сценарію. Перший тайм – повна перевага збірної Німеччини, повне домінування і жодного натяку на те, що збірна Японії може зачепитись бодай на нічию. Гансі Флік був готовий до збірної Японії, Гансі Флік вивчав збірну Японії, і Гансі Флік розумів, як потрібно грати збірній Німеччини. Один з таких цікавих моментів – це те, що збірна Німеччини при контролі м'яча фактично грала в три центральних захисники. Ніклас Зюле, котрий при захисті грав правим фулбеком, при контролі м'яча грав якраз центральним захисником і просував м'яч якраз через центр поля. Це цілком очевидне та ефективне рішення, тому що коли в Борусії Дортмунд Зюле ганяє по бровці, це виглядає, чесно кажучи, жалюгідно. І ще один гравець в центрі поля, ще один гравець креативний в центрі поля, Зюле людина, яка вміє працювати з м'ячем, це величезний плюс, який допомагав збірній Німеччині створювати моменти. Другий цікавий момент – це перегрузи, це елементарна річ насправді для футболу, але збірна Німеччини дуже часто перенавантажувала правий фланг та перевантажувала центр, звільняючи таким чином опцію для підключень Раума. І Раум був одним з головних ікс-факторів створення моментів цієї збірної. До прикладу, пенальті, котре заробив Раум, це якраз тієї історії. Він був абсолютно один, він мав місце для забігання і Кіміх виконав цю передачу. Інші футболісти Німеччини групи атаки, які добре проявили себе в цьому матчі, це і Мюллер, і Кіміх, який багато створював. Грубо кажучи, Німеччина тотально володіла м'ячем, вісімдесят чотири відсотки загального ігрового часу, перекатувала його зліва направо, різко переводила на Раума або різко вривався з глибини хтось з футболістів. Це міг бути будь-хто, від Мусіали до Гнабрі, особливо Гюндоган себе в цьому компоненті проявив. Тобто все було цікаво, все було захоплююче. Німеччина мала забивати багато м'ячів, але дала Японії шанс на другий тайм. Яким був шанс взагалі збірної Японії? Збірна Японії розраховувала на контратаки, збірна Японії мала, має швидких футболістів на флангах і в центрі той же команда, які вміють швидко переходити з оборони в атаку. І цей план взагалі не виходив якраз знову ж таки через Зюле. Тому що коли при контролі збірної Німеччини в них було три центральних захисники, це створювало все одно страховку і більшість при швидкій втраті. А швидкі втрати з японцями в Німеччині почасти траплялися. Тому матч був абсолютно глухим для Японії, але тренерський штаб цієї команди перевернув гру і перевернув гру дуже ризиковано.
Коли на футбольне поле виходять фактично одні атакувальні футболісти – Доан, Мітома, Мінаміно, і коли е, позиції в захисті займають також атакувальні гравці, як, наприклад, Іто справа, це викликає занепокоєння, це викликає здивування. Але які були варіанти в збірної Японії? В збірної Японії варіантів не було. Вони максимально наситили центральну зону і почали вриватися туди з різних позицій. І якраз кількість футболістів збірної Японії в чужому штрафному майданчику допомогла забити перший м'яч, котрий забив з добивання Доан. В той момент їх фактично було однаково разом з оборонцями збірної Німеччини, і фактор забитого м'яча в цьому епізоді був досить великий. Другий гол збірної Японії не був системним, він був просто помилковим, помилки допустився Ніклас Зюле. Він фактично застряг при побудові офсайдної лінії захисниками збірної Німеччини, і Асано вірвався абсолютно сам. Можна звинувачувати Шлоттербека, скажете ви, але в цій ситуації захисник, котрий доганяв вже Асано, не винен. Шлоттербек знаходився за два метри від форварда збірної Японії, формуючи офсайдну лінію. І він, доганяючи форварда збірної Японії, фактично намагався нівелювати помилку, яку зробив Ніклас Зюле. Найцікавіше, що ця поразка, на відміну від поразки Аргентини від Аравії, може викинути Німеччину за борт турніру щодо раунду плей-офф. Далі в Японії матч проти Коста-Ріки. Німці грають з іспанцями, і дуже ймовірно, що після трьох турів збірної Японії буде шість очок, а в збірної Німеччини лише три. В цьому і є кайф футболу, кайф короткострокових турнірів, коли в одному матчі може дуже і дуже багато чого вирішитися. А як вважаєте ви, чи зможе збірна Німеччини після поразки від Японії вийти у плей-офф? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Матч номер два в цій групі – це Іспанія-Коста-Рика. Матч, який нема чого розбирати. сім голів, сім нуль, нуль ударів в площину від збірної Коста-Рики. Абсолютно глухий матч від цієї команди на протягом дев'яноста хвилин. Іспанія робила, що хотіла, але я б відзначив все-таки Луїса Енріке. Збірну Іспанії не сильно котирували як фаворита. Дивлячись на ростер збірної Іспанії, дивлячись на склад цієї збірної Іспанії на матч Коста-Рикою, також ніби нічого особливого, тому що там грає Асенсіо, запасний гравець мадридського Реалу, там грає Ольмо, який був травмований і мало грав Ляйпцигу в цьому сезоні, там грає Ферран Торрес, який не є залізно основним гравцем Барси. Можна фактично по кожному, практично по кожному гравцю цієї збірної пройтись і сказати, що ну, вони не розривають на клубному рівні. Але Енріке формує свою збірну не як більшість тренерів збірних. Енріке не адаптується під тих футболістів, які мають паспорт країни, котру він тренує. Енріке сам створює цю модель і набирає під неї футболістів. Слава Богу, такий вибір у нього є. В Іспанії безліч хороших футболістів. Тому він підбирав гравців саме під свою модель. Основна фішка його моделі в тому, що ця команда захищається, контролюючи м'яч. Величезний контроль м'яча нівелює можливість побачити в цій команді Серхіо Рамоса. Він їй не потрібен. Родрі, як центральний захисник, для, для команди, яка володіє м'ячем більше вісімдесят відсотків часу, більш потрібна людина. Унай Сімон, Рая чи Санчес – воротарі, які краще розпочинають атаки своєї команди від воріт. З ними легше розпочинати build-up. Де Хеа під цю історію не дуже підходить. Якийсь ортодоксальний форвард також не в стилі цієї Іспанії. В матчі проти Коста-Ріки різні футболісти виконували функції хибної дев'ятки. Це щось дуже схоже на те, що робить Манчестер Сіті. І для мене збірна Іспанії – це найбільш клубна збірна. Тобто в контексті того, що всі збірні разом проводять дуже мало часу, мало тренуються і є досить сирими. Збірна Іспанії не сира. Збірна Іспанії готова, збірна Іспанії вміє, знає і показує, і збірна Іспанії кайфує на, на футбольному полі. Забігання, вривання між лініями, тотальний контроль і пошук моментів для гострої передачі. Все в цій команді є, все в цій команді збалансовано. Звісно, гра проти Коста-Ріки – це не є щось вельми показове, не будемо зараз їм щось там прям вручати, але от щось мені підказує, що ця збірна Іспанії зможе нас всіх здивувати, і я ставлю, що вона гратиме мінімум в фіналі, а на мій погляд вони взагалі стануть чемпіонами світу. Ну і про важливе, про підписку та дзвіночок. Я думаю, ви знаєте, що ці речі особисто для мене дуже важливі. Ці речі важливі для просування цього відео, для того, щоб цей цікавий, сподіваюся, контент побачило багато людей. Тому підписка, дзвіночок і йдемо далі. А далі говоримо про матч Марокко та Хорватії. Це третій матч на турнірі, котрий завершився за рахунком нуль нуль. Але ці нуль нуль були для мене найцікавішими з тих, котрі ми бачили на турнірі. І збірна Хорватії, і збірна Марокко – це дуже класні команди. І збірна Хорватії, і збірна Марокко мали цікаві ідеї. І, і та, і та команда мають класних футболістів. Якщо говорити про клас виконавців збірної Марокко, то на окремих позиціях вони сильніші за збірну Хорватії. На воротарській позиції Бону сильніший за Ліваковича. Беремо фланги захисту, Мазрауї, дай йому Боже здоров'я, який трошки травмувався в цьому матчі. І Хакімі краще, ніж Соса та Юранович. Якщо брати напад, Зієш, Ен-Несірі, Соф'ян Буфаль, знову ж таки, вони були куди яскравішими за трійку атакерів збірної Хорватії. Єдине, що відрізняє кадрово Хорватію від Марокко, це тріо в центрі поля, Модріч, Ковачич та Брозович. Ці люди просто аксакали свої справи. І я молитиму богів, щоб Лука Модріч якнайдовше грав у футбол, тому що його перформанс в матчі проти збірної Марокко – це кайф, це краса, і неважливо Модрічу, з якими партнерами йому грати. Він настільки добре читає гру, настільки добре підлаштовується під партнера, настільки добре розуміє, куди й коли вони бігтимуть, що це справжня футбольна магія, справжня футбольна магія, яку творив в цьому матчі Лука Модріч. Єдиний важливий мінус цієї Хорватії, знову ж таки, для мене найважливіший – це напад. Те, як в цьому матчі одіграли Крамарич та Влашич, те, наскільки вони були інертними, те, наскільки вони неправильно і не туди відкривались, наскільки вони мало пропонували себе, воно нівелювало всі зусилля цього тріо в центрі поля хорватів.
Щодо збірної Марокко, також в них були хороші речі. Давайте поговоримо про Хакімі, правий захисник, котрий дуже часто опинявся саме в центрі поля, його позицію закривав будь-хто інший, наприклад, Хакім Зієш. Хакімі – це людина, яка просуває м'яч не лише по бровці, яка і зміщається в центр, і там лізе в дриблінг біля чужого штрафного майданчика, і там загострює, що створює хаос в порядках суперника. Тобто були цікаві ідеї від обох команд, були хороші тренерські рішення від обох команд, були індивідуальні перформанси, наприклад, Хакімі та Модріча. Тобто це був дуже хороший, класний матч, без багатьох моментів, але м, з хорошою інтенсивністю. Також розкажу вам про джерело моєї інформації, звідки я черпаю все те або майже все те, про що вам розказую прямо зараз. Це сайт Трибуна, і сайт Трибуна до чемпіонату світу запустили додаток якраз тематичний. Він дуже крутий рівно з трьох причин. Там є зручний матч-центр з текстовими трансляціями, там є пуші, таким чином ви не пропустите нічого важливого. І свіжі новини та якісна аналітика від найкращих журналістів України. Повірте мені, я знаю, про що я кажу. І останній матч ігрового дня – це матч Бельгії та Канади. Матч, котрий був дуже цікавим для нейтрального вболівальника, тому що ми нарешті побачили оспівану, ухвалену багатьма і українськими, і закордонними журналістами збірну Канади. І збірна Канади дуже сподобалась. Збірна Канади – це команда дуже швидка. Це команда, яка не катає м'яч, це команда, яка одразу йде в атаку. Це не обов'язково контратака, вони просто швидко доставляють м'яч від захисників до нападників. Це команда, яка робить все швидко і вертикально, і на це дуже приємно дивитися. Це команда, яка в першому таймі фактично закрила і загнала збірну Бельгії. Це команда, яка багато створювала моментів, це команда, на яку було приємно дивитися. І, ну, багато, словом, позитивних епітетів, але цей матч збірна Канади за іронією долі програла. Збірна Бельгії використала фактично лише один свій гольовий момент. Це геній Тобі Альдервейрельда. Я Тобі Альдервейрельда знаю фактично з пеленок. Він колись бігав за Тоттенхем, і однією з таких важливих його функцій, навіть коли він вже не міг бігати, була оця от дальня перша передача. І він зробив все, щоб Бачуаї забив. Щодо Бачуаї, я впевнений, що напишуть багато хто, що це герой матчу, забив єдиний м'яч, там слава Бачуаї і так далі, але він провів жахливу гру. Те, як використовував інші моменти Міші, це про рука лице. Те, як він приймав м'яч по аутах, це рука лице. Те, як він не вгадував з таймінгом і запізнювався з рішеннями, довго, довго за тим м'ячем возився, перетримував, це просто, знову ж таки, це рука лице. І ця збірна Бельгії в мене не викликає якогось такого захоплення чи сподівання на щось хороше. Я не виключаю, що збірна Бельгії взагалі не вийде з групи, програвши Марокко чи Хорватію. Ці команди мені сподобались набагато більше в цій грі. Чому? Тому що збірна Бельгії прямо зараз є дико неякісною командою. Якщо говорити про захист цієї банди, то Вертонген та Альдервейрельд, як показав, наприклад, перший тайм з Канадою, вже не тянуть цей рівень футболу. Якщо ми говоримо про напад, є питання до Азара, є питання до центр-форварда. Якщо Лукаку не буде відновлювати, зараз якраз Ромео травмований, то ні Міші Бачуаї, ні Опенда з Ланса не потягнуть цей рівень гри. Тому я даю хороший шанс на те, що збірна Бельгії взагалі не вийде з цієї групи, якщо вийде, то вилетить прямо в одній восьмій фіналу. І тепер про Канаду. Е, найкращим індикатором того, що Канада провела божественний матч, індикатором того, що Канада, незважаючи на результат, відіграла добре, забий Альфонсо Девіс пенальті, хто його знає, як би це все розвернулось, перевернулось. Тобто індикатором сили Канади в цьому матчі є те, що Мартінес в перерві тайму, коли команда його виграє один нуль, робить дві заміни, і ці дві заміни були пов'язані з тим, що треба було підсилити захист. Збірна Бельгії не знала, не вміла і не розуміла, що робити збірної Канади. Тобто Тілеманс, футболіст, який має за дистриб'юцію м'яча так чи інакше відповідати, сів на лаву запасних і замість нього вийшов Онана, футболіст більш орієнтований якраз таки на захисні функції. Так само змінили Карраско, вийшов Мен'є. І в другому таймі збірна Бельгії знову нічого не створювала, але вони і не хотіли, ну і не могли, скажімо так, створювати ці моменти. Найважливішим для збірної Бельгії було те, що вона вже більше не дозволяла створювати моменти збірній Канаді. Давайте проговоримо. Матч Бельгія-Канада, Мартінес ледь-ледь відбивається і робить все, щоб його команда просто не пропустила від збірної Канади. Це в нього виходить, він перемагає і він молодець. Тобто Бельгія відбивалась від Канади, Бельгія, слава Богу, не пропустила від Канади, закрила Канаду, не дала створити моментів, і це є успіхом для топ-команди, якою є, чи то вже була збірна Бельгії. Ну і остання тема, про яку я вам сьогодні розкажу, це тема продажу Манчестер Юнайтед. Клуб виставлений на продаж. На сайті офіційному клубу з'явилася інформація про те, що ем ю готовий до будь-яких пропозицій. Частковий викуп акцій, повний, повна продажа клубу, інвестиції різного роду, готові до будь-яких переговорів і так далі. За інформацією журналіста Бена Джейкобса, сім'я Глейзерів, котра володіє Манчестер Юнайтед, хоче отримати за клуб чотири з половиною мільярди фунтів. І я думаю, що до намагання, принаймні, продати клуб сім'ї Глейзерів послужило якраз інтерв'ю Роналду Пірсу Моргану. Я говорив про те, що він сильно облив ем ю, що розказав багато різного і неприємного, але враховуючи весь контекст, враховуючи, як ті ж самі речі говорили інші люди, дотичні до Манчестер Юнайтед, то, в принципі, він сказав правду, і це мало би послужити якимось поштовхом для змін в цьому клубі. І дуже дивно, і дуже такий якийсь збіг обставин трапився, що якраз після цих слів сім'я Глейзерів готова продати клуб. Може, вони просто такі, ну якщо вже отак навіть нас поливають, то напевно футбол це не для нас. Ми вміємо будувати успішний бізнес-проект, ми робимо прибутковий клуб, ми робимо бренд, але все, що стосується футбольної кухні, І футбольної організації, ми в цьому не шаримо і ми продаємо. Якщо це є однією з головних причин, чому Глейзери хочуть позбутися від Манчестер Юнайтед, то я схиляю перед ними уявного капелюха. Всім би так. А чемпіонат світу не завершується, він тільки набирає, набирає обертів. Дуже багато цікавого було і буде. До прикладу, якщо ви пропустили, гляньте, будь ласка, ролик про те, чому Аргентина програла Саудівській Аравії, або огляд минулого ігрового дня. До зустрічі всім, цьом-цьом і па-па.